Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку "Світлячок". Давайте привітаємо один одного пісенькою. Добрий день вам, щічки! Приготувалися? Добрий день вам, щічки, щіп, щіп, щіп. Добрий день вам, очки, кліп, кліп, кліп. Добрий день вам, носики, бі, бі, бі. Добрий день вам, вушка, шу, шу, шу. Добрий день вам, дітки, добрий день. Добре, малята. А зараз я пропоную послухати віршик. А про що, відгадайте. Гляньте, гляньте, діточки, червоніють ягідки. Подивіться, це не сміх, як багато всюду їх. Он суниці, гляньте ви, усміхаються з трави. Тут малини цілий гай, тільки кошик та збирай. Подивіться ви лишень, скільки в тім саду вишень. І черешні там смачні, їли вже ви їх чи ні? А які чудові, ах, полуниці на грядках! І порічки ждуть на вас, обривати вже їх час. Червоніють ягідки, рвіть, збирайте, діточки. Малята, а про що віршик був? Звісно, про ягоди. Скажіть, в яку пору дозрівають найбільше ягід? Так, літом. Ягоди називають плоди соковитою м'якотю, тонкою шкіркою і безліччю насіння. Давайте згадаємо, які ягодки ми з вами знаємо. Подивимось мультик, який називається "Ягідки".
Розглянемо різні ягоди. Малина, полуниця, вишня, шовковиця, суниця, чорниця, порічка, Смородина. Агрус. Ожина.
Малята, всі ці ягоди можна назвати соковитими дарунками літа. Я пропоную вивчити маленьку поспівку про ягідку, яка перша дозріває у нас на Україні. Звичайно, це полуничка. Послухайте, будь ласка. Полуничка, полу-полуничка, полуничка, ля-ля-ля-ля-ля. Давайте з вами проплескаємо нашу мелодію нашої поспівки. Полуничка, полу-полуничка, полуничка, ля-ля-ля-ля-ля. І ще раз, разом, ще раз. Полуничка, полу-полуничка, полуничка, ля-ля-ля-ля-ля. Добре, а зараз заспіваємо. Послухайте перший звук. По. Разом давайте попробуємо. Полуничка, полу-полуничка, полуничка, ля-ля-ля-ля-ля. Полуничка, полу-полуничка, полуничка, ля-ля-ля-ля-ля. Молодці, малята. Скажіть, будь ласка, а ягідки мають родичів? Так. Наприклад, які родичі є у вишні? Як ви думаєте? Так, це черешня. А у суниці полуниця. А у малини ожина. А що можна робити ще з ягодками? Звісно, що ягоди можна зривати, брати, смакувати. А ще можна робити з ягодами їсти, милуватися, роздивлятися їх, нюхати, малювати, готувати різні страви, доглядати, фотографувати ягодки, читати про ягоди вірші та співати про ягоди пісні. Ось послухайте нову пісеньку про солодку ягоду малинку.
Ми Малинки наберем, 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 пиріжечків напечем, напечем, напечем. Сонечко світить нам, а в садку стежинка. Ягідка ти смачна, ягідка малинка. Пиріжечків напечем, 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 всіх сусідів позовем, позовем, позовем. Сонечко світить нам, а в садку стежинка. Ягідка ти смачна, ягідка малинка. Сонечко світить нам, а в садку стежинка. Ягідка ти смачна, ягідка малинка.
Сподобалась, малята, пісенька? Звичайно. Пісенька весела, тепла, солодка, сонячна та ритмічна. Давайте ми зараз її вивчимо. Перший куплет і приспів. Приготувалися. Давайте послухаємо мелодію. Помалинку в сад підем, в сад підем, в сад підем. Ми малинки наберем, наберем, наберем. Так, а зараз проплескаємо. Помалинку в сад підем, в сад підем, в сад підем. Ми малинки наберем, наберем, наберем. Добре. Ось і перший куплет. Помалинку в сад підем, в сад підем, в сад підем. Там малинки наберем, наберем, наберем. Так, малята, а тепер приспів. Сонечко світить нам, а в саду стежинка. Ану ще раз. Сонечко світить нам, а в саду стежинка. Ягідка ти смачна, ягідка малинка. Ану ще раз проплескаємо. Сонечко світить нам, а в саду стежинка. Ягідка ти смачна, ягідка малинка. А тепер заспіваємо ще раз. Сонечко світить нам, а в саду стежинка.
Ягідка ти смачна, ягідка малинка. А ще про ягідки можна складати вірші. На галявці весняній виросла порічка, біла хусточка на ній, зелена спідничка. Яка гарна в нас сестричка, трави шепотіли. Засоромилась порічка і почервоніла. А ось і наша порічка.
Добрий день, малята! Добрий день, дорослі! Всіх вітає невеличка смачна ягодка порічка.
Ранку доброго, порічко, ти собі приспала личко. Справа ж, бо така біленька, зліва свіжа, червоненька.
Річ не в тому, дітки милі, я ж засмагнути хотіла, тільки ще не встигла справа, сонечко сховала хмарка. А сьогодні я все встигну і достигну, і достигну.
Звичайно, встигнеш, якщо затанцюєш з нашими малятами.
Марічка, Порічка. Марічка, Порічка. Я порічка, я порічка. Ага. Називаюся Марічка. Всім привітно усміхаюсь. І на вітрику гойдаюсь. Я кругленька, я маленька. Маю щічки червоненькі. Я зі сонечком достигла. І на руханку побігла. Тік-тік, правий бік, тік-тік, лівий бік, тік-тік, догори, тік-тік, тирири. Плесь, плесь, туп-туп-туп, плесь, плесь, гуп-гуп-гуп, плесь, плесь, лясь, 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 руханка вдалась. Ага.
Дякую вам, малята! Ось затанцювала з вами веселу руханку і відразу достигла.
Звичайно, достигла, така червоненька і, мабуть, солодка.
Дякую. А зараз я хочу пограти з вами в гру. Пограйте зі мною?
Так, ми будемо з вами відповідати, малята.
Так, добре, слухайте уважно. На якому кущі ростуть ягоди порічки?
На якому, малята? Звичайно, на порічковому.
Так, вірно. На якому кущі ростуть ягоди смородини?
На якому? Здогадалися? Смородиновому.
Молодці. На якому кущі ростуть ягоди малинки?
На малиновому.
Так, вірно. А на якому кущі можна нарвати ягоди агрусу?
На агрусовому.
Так, на якому кущі достигають ягоди ожини?
На ожиновому.
Так, молодці, вірно. На якому кущику ростуть ягоди полунички?
Малята, на якому? Звичайно, на полуничному.
Ой, молодці, які ви розумні.
Малята, ми пограли. А зараз я пропоную нашу гру тобі, Порічка, яка називається "Ягідні ласощі". Скажи, будь ласка, як ще можна назвати сік із полуниці?
Ну, я гадаю, полуничний сік.
Вірно. Так, а желе з малини?
Ну, напевно, малинове желе.
Так, вірно. Морс із смородини.
Смородиновий морс.
Добре. Джем з порічки.
Порічковий джем.
Добре. Компот із вишні.
О, це я люблю дуже влітку. Вишневий компот.
Пиріг з суницями.
Ой, це я люблю суничний пиріг.
Тістечко з малиною.
Малинове тістечко моє найулюбленіше.
Добре. Крем із малини.
Малиновий крем.
Добре. Кисіль з ожини.
Ожиновий кисіль.
Вірно, ми молодці. Ось таке наше ягідне літо. Полуничне, малинове, порічне. Від двора і до двора, а за літом червень слідом, спілі ягодки збира. І солодкі, і червоні обриває тут і там. Ні сорочці, не вороні, коштувать дає шпакам.
Ну, які вони, питає, чи сподобались, чи ні. І збирає, вибирає найспіліші та смачні, а найбільше козабок для малят у дитсадок. Запашні і соковиті, щедрим сонечком налиті.
Дякуємо тобі, Порічка, що ти до нас завітала. У нас така ягідна зустріч. На цьому ми з вами прощаємось. До побачення, малята!
До побачення!